Всім, всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Коротше, дивіться, відсадилися ми з картошкою. І тут бабаха вже сінокос. А косить нема чим. <laughs> Як завжди, коротше. Е, купили ми таку косу роторну. один і один метра. І зараз її питаємося до цього монстра приладнати. Зараз покажу вам по, кос- по косі, що за коса. Це не ця з дешевих, хто знає, з жовто-синя вона йде, всередині цеп, коротше, там доска та. А тут дивіться, все так по-людськи. Вал такий сороковий, шестерні конічні, захват один і один метра. Така вона, коротше, бачите, судя по наклейкам, вона, вона практично не косила, бо ще все на місці, трохи краска стерлася. Ну, як сказав мені хазяїн прошлий, спіймала вона одного пенька, пенька чи пеньочка. А це ж чи камня, щось я таке не поняв, воно ж він відлетів, зробив м'ятинку, на шестерні всі цілі. Так що все, думаю, буде робити. Так, накриємо. О, бля. Так. Зварили таку рамку для неї. З такого уголка, а ну покажи звідси, щоб було понятно. Дивіться, яка моща. Видиш? Бо буде вона, коротше, на одному брусу. На одному брусу. Звідси буде йти шарнір. Тут вона буде грати, закидатися в транспортне положення. Так, тут поки ще з шнурком прив'язали, бо ще не для центрального вінта не зроблений, не дороблений. Дивіться по приводу. Е, коротше, задній редуктор з мотоцикла Урал. Буде стояти він в обратну сторону, тобто на повишенні. Звідси буде йти, ну, сюди кардан буде йти, звідси карданчик буде йти сюди. Тобто без ніяких ремнів. Ота в мене колись китайська маленька косілочка була на ремнях, на одному ремні. Ну це капець, тільки в високу траву, все. Стала, пищить, свистить. Фігня то все, коротше, з цими ремнями. Ні, з ремнями можна, не спорю, але коли їх там два-три, от тоді буде діло. А так на карданчику. Як завжди, в останній момент, ах, бляха, все робимо. Ну, ще чую, бачу, ще, ще будемо ми мотокосами косити. Так, дивіться. Що я хочу вас спитати. Зараз столкнувся з такою проблемою. От я зараз е, вал куплю, тут буде вже кардан. Цей ВОМ, вал, вал відбору потужності, буде вже тут стояти, все. І тепер треба сюди мені кардан. На, тут буде шість шліців і тут шість шліців. Ну, я так поняв, з міні-тракторів, оці, що роздвигаються, роздвижні.
Таке питання, може, є в когось продати? Бо я в O L X, весь O L X облазив, я толкових предложень, скажімо так, так і не побачив. Везде або одна часть, або втора часть. Мені треба його в зборі поставити, бо робити його це сильно затратно, його легше купити. Нові, понятно, там стоять добре, там, пф, дай Боже, як половина цього трактора. Так що, може, в когось є за вміняємі гроші, такий кардан валяється, хто може продати, будь ласка, пишіть в коментарях. З радістю придбаємо. А, бляха, придбаємо, бо сінокос на носі, нічого не встигаємо. Потім далі. Ще така проблемка. Карданчик сюди мені треба. Е, тут вал у нас двадцять п'ять міліметрів. Карданчик треба, щоб сюди наліз. Ну а сюди я вже буду теж шукати це від, ну, з мотоцикла Урала цей кардан і буду якось їх соєдиняти. Так що по цьому карданчику також, може, в когось є. В O L X лазю, ну нічого нема толкового. Або одна часть є, второї нема, ну що мені з нею робити? Мені треба зборівно, щоб було, щоб засунув, поставив і погнав. Так що така тема. Не знаю насчет. Так що дивіться, якщо є в когось, будь ласка, напишіть, я, я куплю. Порядність гарантую, так що. Е, дивіться, ще один такий вопрос. Хто може колись сталкуватися з ними, я з цими мостами, в мене не було таких мотоциклів, я не знаю. От він буде робити в обратну сторону на повишенні. Е, з жигульовськими мостами я їх підключав в обратну сторону, все нормально видержують. Ці видержу чи ні? Тут, бляха, десь буде в нього поніження там почти один к чотирьом. Тобто тут буде десь п'ятсот оборотів, по моїм розчотам. А звідси буде йти м, вже виходить дві тисячі оборотів на косу. Видержить він гад в обратну сторону? Я думаю, должен видержати, чого ні. А там, як ти кажу, дорога покаже. Так що дивіться, хто допоможе з цими карданами продати, буду дуже вдячний. Так що таке коротеньке відео. Підписуйтесь на канал. Залишайтеся на нашому каналі, буде дуже багато цікавого. Далі, з наступаючого Паскою всіх, всім здоров'я, успіхів і мирного неба над головою.